Через місяць одного дня зранку мама кішка пішла, як завжди, в місто. Кошеня в цей час солодко спало.
Історія про кицьку Мицьку – одна з книжок на акції «Дитячий письменник за прилавком». Кошеня у книзі потрапляє на відомі ужгородські локації і зрештою опиняється знову вдома, розповів автор Іван Попович.
І тепер дописую книжку у жанрі бойового фентезі. І якось, щоб переключитися із таких вже якби іншого жанру, та я вирішив написати дитячу книгу, але мене як надихнуло то, що якраз весною у мене кішка родила котя. І в мене якось історія так крутилася в голові, але не було початку і кінця. І так якось він придумався, я записав, потім з видавцем поговорив, і так, бо книжку я міг зробити, ну, якби, щоб не було яке місто. Але я так подумав, на самом ділі, коли воно видумувалося, я так якби ходив по Ужгороду, що
Історія орієнтована на читачів дошкільного та молодшого шкільного віку. Восьмирічна Євгенія Токар вже прочитала книгу.
Ми заходимо в бібліотеку, беремо книжку, ну, я прочитала її. Розказують, як вона народилася, потім розказують, що її передавали будівельники, які прийшли міняти покрівлю на будівлі.
Акцію «Дитячий письменник за прилавком» проводять до Дня дитячої книги в Україні, розповів організатор Янош Мишко.
Дитячий письменник за прилавком, яке проходить уже другий рік, так як у прошлому році це був пілотний проєкт Міністерства культури України. І нам випала така честь, що в Україні лише проводилося в Ужгороді. В цьому році, мабуть, теж лише Ужгород проводить це мистецтво, бо ми знаємо, що Всеволод Нестайко якраз він народився у 1930 році, 30 січня. І тому це у майбутньому має бути день якраз дитячих письменників.
За словами Івана Поповича, усі кошти за продаж книжок про Кицьку Мицьку передадуть на потреби ЗСУ. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.